Будьте ласкаві, розкажіть трішки про цю фотовиставку, як вона народжувалася, як створювалася.
Ну, скажімо так, ця виставка цих світлин, скажімо так, всі фотографії, всі світлини, які тут зображені, вони всі зроблені з фронту, з передової. Це район Донецького аеропорту і Піски, Опитне, Водяне, Тоненьке, ну, скажімо, сам аеропорт і район Донецького аеропорту, там, де проходила моя служба. Я служив в той час Донецький окремий десантний батальйон 95-ї окремої десантної бригади. Тепер це наш батальйон входить в склад вже 81-ї десантно-штурмової бригади. Тобто на базі нашого батальйону створили нову десантну бригаду, яка буде постійно знаходитися на сході. Роботи, ну, скажімо так, навіть оця виставка, вона буквально, скажімо так, виникла така ідея, от, скажімо, от за сприяння Романа, коменданта, голови Броварської спілки ветеранів АТО. Він мій колега по роботі, хоча ми разом не служили, ну, знаємо, тому що працювали до війни і зараз працюємо разом. Він позвонив, каже, до День міста, хоче зробити, скажімо, таку фотовиставку. Робіт у мене дуже багато. І буквально за 2 дня, позавчора ми тільки почали печатати. Ночі ще дружина Романа ще там друкувала, скажімо, текст, хоча б так коротенько, опис коротко, тому що так, все рішило за 2 дні, буквально. Ну, а роботи самі, я не професійний фотограф, я був звичайний солдат, гранатометник. А фотоапарат просто скрізь був зі мною, навіть в Донецькому аеропорту, і навіть коли мене поранили в шпиталь, я з ним ніде не розлучався. Хоча забороняли, там ховав і все інше, деякі там навіть роботи зроблені звичайно, компактну, як народі називають, мильницю. І, скажімо, просто для себе, для пам'яті, для історії, щоб, скажімо, не тільки були розповіді навіть для наших дітей, на наше майбутнє, а щоб можна було показати і майбутні наші діти, от, скажімо, могли подивитися, побачити це своїми очами. Тому я по можливості, скажімо, від основної своєї роботи, от, по можливості робив знімки. От, ну, скажімо, за рік і 2 роки, за рік і 2 місяці набралася досить велика кількість. Ну, тут, звичайно, дуже маленька кількість тих фотографій, ми так вибрали більше даже акцент зробив на портрети не звичайних людей, а люди, які дійсно відзначились, які зіграли ключову роль в певних боях і за оборону Донецького аеропорту, і в інших, скажімо, інших місцях. Тому, кажучи, ось так спонтанно за 2 дня ми організували цю фотовиставку.
Посприяла місцева держадміністрація, заступник, наскільки я знаю, виділив певні кошти. Ми швидко домовились, заплатили і почали друкувати, і все, яка ось за 2 дні. От. Ну так виникла оця, скажімо так, фотовиставка цих світлин із зони антитерористичної операції. Власне кажучи,
Скільки загалом днів ви знімали?
вибачаюсь, в мене трошки є проблеми з слухом після поранення.
Скільки загалом днів ви знімали?
Дивіться, я призвався з третьої хвилі 20, скажімо, 22 серпня 2014 року. Ось першого дня я ще в частині 95-ї бригаді, потім полігон, і потім Константинівка, Донецьк. В принципі, я знімав до останнього дня. Та і зараз знімаю, тільки вже інший, скажімо, інший жанр, інший сюжет. Я взагалі більш люблю пейзажну фотографію, тому люблю подорожувати, більше люблю якусь пейзажну фотографію. О. Тому я весь час знімав. Даже будучи, коли мене привезли ще з кулею в ногі в шпиталь, о, і ще не робили операції, і я даже лежачи, все одно привозив хлопця, я даже робив шпиталя. Ну, тут, правда, шпиталя фотографії не представлені, але вони є, да, просто, як кажуть, ну, ми в рамки просто не вклалися. Хоча і було мало часу. Щоб було більше часу, більше можна підготувати, вибрати. Тому я фотографував скрізь. О. І де я не перебував, я скрізь знімав, тому що це історія, і тим паче зараз хлопцям дуже цікаво, скажімо так, там за сприянням певних людей ми... Да, Софійка. Куплю, зачекай трошки. Випустили, є фотоальбом, ДАП називається «Донецький аеропорт Прокоф'єва. Там, скажімо так, фотографії, світлини із коментарами, місця, події, люди, які були, яких вже, на жаль, немає. Ось навіть ось представлений Ігор Брановицький, якраз перед відправкою в Донецький аеропорт, скажімо, споряджує свій, да, кулемет Герой України посмертно, да, ось з лентою кулеметною, да.
Зліва, да, лівіше? Угу. Угу.
О, Герой України посмертно, він загинув, до кінця захищаючи термінал, коли попав у полон, особисто його застрелив Моторола, бойовик Моторола. От. Тому це саме. Вийшла навіть така книга, вона була волонтерська, її ніде не продавали, її, скажімо, вийшов там тираж, ну, 1000 екземплярів. Частину ми роздали, бо багато хлопців, які, ну, кажуть, з ким служили, потрібно було дарувати. А частину Народний тил, така організація волонтерська, вона продавала їх, і за це ми купили тепловізор в свій підрозділ. І, ну, інші там речі теплі, взагалі в чому, скажімо так, були в потрібності, от, солдат.
От, тому, якщо цікаво, я можу до вас машини принести цю книгу. От, просто ще не встиг принести, можу показати. От. А так, в принципі, я коли не зайнятий, коли не на роботі, я з дому без фотоапарату не виходжу. Хоча я ніде не навчався, я звичайний, скажімо так, аматор. От. І, звичайно, не професійна там в мене фототехніка, Nikon D7000, він мене зі мною скрізь. Майдан весь, всю війну, вже потрьопаний, такий там вже половина кнопок немає, він трошки яка, типу, механіка працює, електроніка відмовляє, але працює, я з ним, яка, ну, ніде не це саме, не розстаюсь, навіть зараз з собою взяв.
Скажіть, будь ласка, от про цю книгу. Що це за книга ДАП?
Якщо ви не проти, я зараз можу принести, просто щоб ви показали. Тут машина рядом, 2 хвилини, я зараз швидко збігаю.
Угу. Добре, да.
Це книга, фотоальбом Донецький аеропорт Прокоф'єва. О, скажімо, тут війшли фотографії.
Тобто це ваша книга, да?
Це, да, я автор цих робіт, ну, видавались, скажімо так, теж вона спонтанно, я коли попав в шпиталь з пораненням, і в мене є там один знайомий, в якого є інший знайомий. Скажімо так, є такий відомий досить, ну, в певних кругах фотограф Роман Миколаєв, Рома Ніколаєв. Він, скажімо, він працює з Міноборони, от, по військовій тематиці. І він якраз робив там проєкт «Кіборги», і, виходить, вже так наш спільний товариш попросив, типу, прийти до нього, щоб він зробив до свого проєкту, якісь, ну, зробив фотографії для свого проєкту. І ми так познайомились, це скажу, ми так познайомились і розговорились, і я кажу, що я теж так, ну, є в мене таке хобі, полюбляю фотографувати, він попросив показати фотографії, я йому показав світлини, потім мені дзвонить вранці і запропонував зробити такий проєкт волонтерський. Але так як на той час, скажімо, багато наших було ще хлопців після падіння аеропорту, січневих цих подій в полоні, багато було доля невідома. Я якби не хотів ці світлини їхні висвітлювати, скажімо так, загальне якісь. Але потім з часом, коли більш-менш вже стало все вже зрозуміло, почали працювати. І от, скажімо, це, в принципі, сама перша із всіх книг, які от навіть ще до Лойка, скажімо, його роман потім вийшов Лойка, десь на 2 неділі пізніше. От, це сама перша книга, взагалі, які зараз існують про АТО, це сама перша книга вийшла. Вона, правда, ніде не продавалася. Ось тут навіть зображені це ще світлини, трохи, так як кажуть, пейзажу. Це все територія полігону Житомирського високомобільних десантних військ, де готують.
Угу.
Да, от з самого початку це полігон, тут, от, скажімо так, пейзажні фотографії, бит наш, де ми проживали в палатках. О, ну і вже сам І вже пішли фотографії більш вже бойові. Ось, скажімо, та же фото, вон ще є Ігор Броневицький, да, на той час, каже, що був. Є, от, скажімо, от із аеропорту. Тому, ну, ось такого плану. І з коротким описом в місцях, де це було, де, от шпиталю фотографії. От приходили бійці, я так лежачи, теж якась. Зараз, Ромчик, зараз одну хвилину. От. Теж знімав навіть там. Ну, це саме аеропорт. О.
Скажіть, будь ласка, що ви хотіли би сьогодні от сказати своєю виставкою?
Виставка взагалі, розумієте, чим я би хотів би сказати, показати, тим, що вона зайвий раз людям напоминала, що у нас в країні, і, скажімо так, не тільки мирне, тихе життя, як зараз гуляють люди з дітками, відпочивають, що, скажімо, на іншій частині нашої країни зовсім інші дії відбуваються, бойові, там, де діти і люди ховаються по підвалах від обстрілів і все інше, де голод і руїни. О, і скажемо, що війна і мир, вони дуже пов'язані. О, якщо тут мир, то там зараз йдуть бої, хтось гине, хтось, кажуть, в когось якесь велике горе. О. Тому це ще лишній раз нагадати, щоб не забували, що тим паче тим, кого ця війна вона не стосується, кого вона не заділа. О, і він думає, що в мене це не стосується, то, на жаль, це не так. О, тому просто ще раз нагадати, о, що у нас навіть в цей час, де тут під мирним небом, от синє небо таке гарне, гарний день, от, тихе, гарне, зелене місто. О, і люди відпочивають, що буквально, скажімо, не так далеко на нашій же території гинуть наші солдати і наші громадяни. О, щоб не забували. Тому просто ще раз нагадати, що йде війна і про це забувати не потрібно.
Дуже вам дякую.
На все добре.
Так.